Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо розмовляти про професії. Людина якої професії зображена на екрані? Вірно, малята, це лікар. На світі дуже багато цікавих професій. Про це ми зараз дізнаємось.
Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель носить горде ймено вчитель. Вчитель. Вчасно гальма й газ відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Водій. Він, як лікар, айболить, знає, що і де болить. Кличуть фермер і свинар, порятуй, ветеринар. Ветеринар. Він воює з жовтим падолистом, щоб було в дворі охайно й чисто. Рано вранці чути вжик та вжик, підмітає тротуар двірник. Двірник. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Пожежник. Космонавт у кораблі відлітає від землі. Буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. Космонавт. Няня у садочку, як ненька, чепурненька та гарненька, прибере та нагодує, на роботі не нудьгує, одягтися допоможе і хустиночку знайде. Без неї наш новенький в садочку пропаде. Няня. Літаком пілот керує, в хмарах впевнено мандрує. Стюардеса помагає, пасажирів доглядає. Пілот, стюардеса.
З понеділка по суботу ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворію, може вийти і в неділю. Він мені призначить ліки, перевірить горло, ніс, скаже їсти борщ і кашу, щоб одужав я й підріс. Лікар. Перукар волосся підстригає, зачіски на пам'ять всі знає. Для красунь дівчаток і для усіх хлоп'яток. Перукар. Поліцейські світ рятують, щоб був спокій, то вартують. Злодій з ними не шуткуй, не кради, а лиш купуй. Бо як тебе впіймають, що робити, копи знають. Поліцейський.
З багатьма професіями ми ознайомилися. Кожна професія необхідна та корисна. Діти, а ви знаєте, які професії у ваших батьків? Малята, вам цікаве завдання. Треба скласти невеличку розповідь на відео про професії ваших батьків. Чекаю. До побачення!